Шановні абітурієнти освітньо-професійного рівня магістр, я, голова комісії з фахового випробування Поліщук Вадим Олександрович, старший викладач кафедри судноводіння Херсонської державної морської академії. Хочу вам запропонувати переглянути інформацію, що стосується організаційного плану проведення фахового випробування. Проведення випробувань зі спеціальності морський та внутрішній транспорт, спеціалізації навігація, управління морськими суднами будуть здійснені 28 липня та 7 серпня 2025 року. Вступне фахове випробування передбачає виконання двох обов'язкових етапів – це комп'ютерне тестування та співбесіда. Причому, якщо ви, наприклад, не можете з яких-небудь причин здійснити рекомендовану послідовність, спочатку тестування, а потім співбесіда, ви можете зробити це навпаки. Тобто спочатку пройти з 10 години співбесіду, а потім проходити тестування. Тести будуть відкриті з 8 години до 16:00 у дні 28 липня та 7 серпня. Проходити, звісно, можливо лише у той день, коли ви будете проходити співбесіду за розкладом. Комп'ютерне тестування відкривається з 8 години. Щоб потрапити на тестування, ви повинні зайти на сайт дистанційного навчання ХДМА Moodle. Курс називається «Вступне фахове випробування для вступу до магістратури». Зайти на нього можна через особистий кабінет «Мої курси», «Фахове вступне випробування». Посилання на тест та посилання на співбесіди буде доступне в зазначений час та дату. Комп'ютерне тестування починається з 8 години і триватиме 80 хвилин. Складається з 50 завдань. Максимальна оцінка за весь тест складає 100 балів. За все фахове випробування 200, оскільки 100 балів також відноситься до співбесіди. Коли ви пройшли ідентифікацію з комісією в Zoom, потрібно надати документи, що підтверджують вашу особу із ввімкненою камерою. Тоді зможете приступати до тестування. Після того, як ви завершуєте тест, ваші результати зберігаються. З 10 години починається другий етап – співбесіда. Співбесіда, як і ваша ідентифікація, проводиться шляхом дзвінка в застосунку Zoom. Тому необхідно заздалегідь встановити цей безкоштовний додаток на комп'ютер або смартфон. Проходження співбесіди у Zoom передбачає наступний алгоритм дій. Ви повинні перейти за посиланням, що буде розташоване на сторінці вступного фахового випробування до Zoom-конференції. Також таке посилання ви отримаєте на електронну пошту. Не забудьте надати доступ застосунку до камери та мікрофону.
Потім ви потрапляєте у зал очікування, де з вами буде проведена ідентифікація та надання допуску до співбесіди відповідно до черги. Співбесіда проходить наступним чином. Комісія задає вам питання, на які ви маєте відповісти без часу на підготовку в форматі діалогу. Кожен член комісії повинен задати вам як мінімум одне питання. Після закінчення співбесіди вас переводять до зали очікування, і ви можете залишити конференцію. Максимальна кількість балів за співбесіду 100 балів. І результати вашого випробування потім будуть оголошені 29 липня і 8 серпня відповідно на офіційному сайті ХДМА та на вкладці «Вступникам», загальні відомості до вступників, результат випробування. Всі ці посилання і те, що я розповів, є в інструкції «Порядок проведення фахового вступного випробування» на сторінці фахового вступного випробування. На все добре, бажаю вам успіхів!